З глибоким сумом повідомляємо, що першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Заолешенка Суджанського району Курської області внаслідок отриманих осколкових поранень, несумісних із життям, загинув мешканець Буська Золочівського району, солдат Дячок Дмитро Андрійович. Дмитро захищав Україну, виконуючи обов'язки навідника відділення аеромобільного взводу вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади Збройних сил України. Воїну, який залишився вірним військовій присязі та Україні, назавжди двадцять шість років. У героя залишилися дружина, батьки, брат і сестра. Щирі співчуття рідним. Світла пам'ять і вічна шана Герою України.
Послухаймо святе Євангеліє від Марка. Святе Євангеліє читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу, що бо людина може дати взамін за власну душу? Коли, отже, хто буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбодійним та грішним, і того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого з ангелами святими. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас.